Так, ребята, пять секунд на залете там возле института. Здравствуйте.
Добре.
Что происходит?
Проверяю, я, я уже был в московском и ДВД.
Нічого. Все, от, смотри.
Что, опять в розыску? У вас все в розыску.
Так що?
Это ж не у нас, это вот база Армор.
Нема, немає значення.
А ви хто такий? Не, не заважайте працювати.
Я не заважаю. А ви хто такий?
Заважаєте.
Показуйте документ.
Я працівник поліції.
Документ.
Да. Зараз поки покажемо.
Давайте. Ну і що? Показуйте де- до повного ознайомлення.
Вот у меня это есть бумага, только не вот.
Ви ніхто і не, і не маєте права нікого останавливати. А забирати тим більше.
Ми перевіряємо військово-облікові документи.
Не показуй нічого. Нічого не треба їм показувати. І не казати, яка твоя фамілія. І не адрес, нічого. Нічого. Вони не мають ніякого права, ніяких уповномочень.
А де ви прописані?
Не кажи. Не кажи.
Золочівська сім, квартира два.
Не кажи, кажу. Не кажи. Бо прийдуть з квартири витягнуть.
Доброго ранку. Необхідно буде з нами проїхати.
Не вздумай нікуди їхати. Нікуди не їдеш. Зараз я сина правозахисника визиваю. І все, викликаю.
Викликайте, ми зараз будемо затримувати, протокол адміністративного затримання.
Не будете ви його затримувати, не маєте нічого, не маєте права, не маєте права.
Я, дивіться, я вам показую просто для вас.
Конституція у нас не на паузі, вона працює, закони працюють. Все, іди, я тебе відпускаю.
Ні, я, я вас, я працівник поліції, я вас не, не відпускаю.
Свободний. Не маєте права, я, не- я відпускаю.
Залишайтесь на місці. Ви ніхто.
Я народний контроль України.
Ну і добре.
Все, да, ну і що? Ну і що?
А я
А ви ніхто, ви корпорація у нас.
Що що?
У нашій державі корпорація, корпорація у нас, корпорація, держава.
Харківське Р Т Ц К вас виставив е, в активний На електронну повістку.
Та це ви тільки що виставили. Ви тільки що виставили.
Подивіться.
Тому що документи показали. Не треба було показувати документи.
Залишайтесь на місці.
Ні, не треба руками не Не треба руками його хватати.
Раз. Я вас за... не, не, не заважайте працювати. Я вам кажу, залишайтесь на місці.
Ви не маєте права нічого. Ви не маєте права.
Визивайте патрульну поліцію, зараз будемо вирішувати питання.
Пошли.
Алло.
Пошли зі мною. Пошли, пошли, пошли. Пошли, кажу. Не сси.
Давай.
Я вже не одного такого відбила. Давай сюди, в інститут заходиш.
Сюди.
Сюди йди. Сюди йди.
Давай, ну що, нічого страшного.